Котуськи, вітаю всіх, раз ви тут, значить ви дев'яносто восьмий ряд закінчили або потрапили сюди випадково. Якщо випадково, то повністю з першого ряду в плейлистах всі шість частин, це сьома зараз частина цієї серветки, скатертини вже, є в списках відтворення. Тому заходьте на канал і шукайте в списках відтворення все спочатку. А ми продовжуємо. Сліпою петлею з'єдналися в стовпчик без накиду. Фокус. Сліпа петля в наступну повітряну петлю. Не затягуємо, щоб у нас нічого не стягувало. І сліпа петля в арку. Повітряна петля, стовпчик без накиду в цю ж саму арку. Та-дам! п'ять повітряних петель. Так, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик без накиду в наступну арку. І знову п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик без накиду в наступну арку з п'яти. Дві повітряні петлі. Ось в першу арку з двох повітряних петель. Ось цю ми пропустили, а біля центру у нас тут дві арки. От в першу в'яжемо два стовпчика з одним накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з одним накидом. Ще два. Є. Тепер будемо оформлювати центр. Повітряна петля ми вже зробили, два накиди, рельєфний стовпчик з двома накидами за центральний стовпчик з накидом. За цей. Повітряна петля, два накиди і за цей самий стовпчик стовпчик з двома накидами. Є. Ну і тепер дзеркальна повітряна петля, два стовпчика з одним накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з одним накидом, дві повітряні петлі, маленьку цю арку з двох петель ми пропустили, в арку з п'яти, стовпчик без накиду. один, два, три, чотири, п'ять.
Стовпчик без накиду в арку наступну. один, два, три, чотири, п'ять. У вас має вийти чотири арки з п'яти повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. І ми знову прийшли до центру пелюстки. Ось такий рапорт. Зовсім не складний. Знову ж таки, якщо стягує, але тут вже центральні арочки дві. Тут не по п'ять, а по шість в'яжете. Але знову ж таки, це залежить від кожного, від окремої руки і від настрою, тому що інколи в мене також відрізняється натяг нитки. Так, особливо, якщо в'язання довге, і це не мереживо, а філейна техніка, то там дуже-дуже видно, коли полотно велике і в'язання відкладалось на декілька місяців, то там приходиться перерозпускати і знов підналаштовувати руку. Для повторення, бо хто не встиг, перемотуйте відео на початок. Я зараз спеціально роблю під кожен ряд окреме відео, щоб ви могли спокійно відслідковувати, яке ви прив'язали ряд, який ні. чотири, п'ять. Ну і, власне, все. От такі нескладні елементи. В кінці з'єднання точно таке саме, сліпа петля в стовпчик без накиду. Все, зустрінемося вже в ювілейному сотому ряді.